В Ірклієві Золотоніського району священик У П Ц М П не дозволив рідним військового вносити труну з тілом героя до церкви на відспівування. Відповідне відео з'явилось на каналі «Говорить Великий Львів». Обурені люди питають священика, чому він так учинив. Той пояснив, що не хоче відспівувати полеглих військових разом з капеланами Православної церкви України. Далі без коментарів.
На якому основанні ви двох наших погибших хлопців не впустили сюди отспівати?
Я відповім.
Де ваша совість?
Я вам скажу чого, щоб ви розуміли. Того, що я не можу заслужити з ними. Що ви хочете, щоб служили похорон капелана або П Ц У, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву. Я вас прошу.
Ваша ж не ваша церква,
А того, того, стоп, стоп, стоп.
Людина життя віддала.
Стоп. Стоп. На сьогоднішній
Ганьба!